Сьогодні мав включитися до нашої студії Юрій Анатолійович Бойко. Він питав, чи буде Арахамія. Тобто він щось хотів сказати йому або щось запропонувати. Очевидно, це могло бути, а давайте будемо спілкуватися на рівні парламентів або там щось таке.
З ким? З тим парламентом?
ОПЗЖ виходило з вами на якісь дискусії з приводу того, на якісь розмови, діалоги, сепаратні і так далі.
Я думаю, що ОПЗЖ десь вже.
Скажіть, будь ласка, а де в цей час Медведчук?
Я так розумію, що він взагалі вільно себе почуває.
Ну,
Ну, це як ідея.
Ну, я, чесно кажучи,
Можна не коментувати. Як ідея.
Як ідея, як ідея. І Бойко не ввімкнувся. Як же ж так? Він, до речі, до Соловйова потім вмикався, і вони разом хіхікали над долею України. Зараз це все вирізано звідусіль. Частина етеру Наташа пропонувала виконати ультиматум Путіна, тобто капітуляцію. Іншу частину вона пропонувала знайти негайно ОПЗЖ, щоб вони порішали